Всім привіт! Сьогодні ми будемо малювати один пейзаж. Почали. Спочатку нам треба намалювати дерево. Малюємо далі. Тепер треба намалювати листя. Тепер треба намалювати ще одне дерево, але з іншої сторони. Малюємо далі. Тепер треба йому намалювати листя. Малюємо далі. Починаємо малювати сонце. Малюємо далі. Малюємо далі. Малюємо море. Малюємо далі. Майже домалювали. Ставте лайки, коментуйте, як вам цей пейзаж. Підписуйтесь. До побачення.